Бажаю міцного здоров'я всім, друзі. Соціальний проект «Добра кава Львів» триває. Ми на Вернадського вісім, і в нас сьогодні чудовий гість. Це Сергій Канюка, волонтер, громадський діяч, засновник благодійного фонду «Там, де живе надія». Правильно?
Так.
Дякую за те, що прийшли до нас в такий неспокійний ранок. Сергій, розкажіть більше про, власне кажучи, фонд благодійний. Ми то так знаємо, але для наших підписників, чим взагалі він займається і що це за організація?
Я так коротко, буквально спочатку розпочну.
Так.
Започаткували ми його ще у вісімнадцятому році.
Угу.
Чотири колеги. Друзі прийшли з, з пропозицією зробити фонд, і знаючи, що в мене була мрія, був проект. Перед тим я волонтерив в одній організації, і ми годували там людей. І мені це дуже відкликнулося, оскільки я зрозумів, що я через це годування можу направляти, витягувати людей з вулиці, допомагати їм якось реалізувати себе в соціумі.
Угу.
І я сказав, окей, я готовий війти в організацію, але давайте, щоб ми, щоб ви підтримали мене, і ми започаткували такий проект по годуванню людей на Сихові. Вони погодилися, ми придумали назву, я придумав «Допоможи ближньому, нагодуй голодного». І от від вісімнадцятого року по двадцять п'ятий цей проект кожну п'ятницю на Сихові біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці проводиться. Отці прийшли, посвятили, благословили. Спочатку він був на Довженка, потім ми приїхали до церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Спочатку прийшло тридцять чоловік, п'ятдесят, і так воно збільшувалось. Під час коронавірусу ми зробили маленьку паузу, бо не було дозволено таких масових зборів.
Ну-ну, то ясно.
Та? Але потім це буквально пауза була на місяць. Це один такий період, чи навіть два місяці, коли ми зупинилися. І в цей час, як ми зупинилися з годуванням, я придумав ініціативу допомоги продуктовими наборам людям похилого віку, оскільки про нас вже знали, і люди зверталися. І ми безпосередньо приходили, залишали пакет біля дверей, дзвонили і відходили. І люди похилого віку мали там.
Тобто такий собі Святий Миколай.
Та. І потім ми разом, і потім ми разом з соціальним захистом почали розвозити такі дарунки.
Цікаво, правда?
Ну і головна мета була це е, е, служіння людям, та? Служіння людям тим, хто в потребі. Потім ми започаткували проект сімдесят плюс. Це люди похилого віку, ті, які е, покинуті, залишені, ті, які не мають дітей, які проживають одинокі. Допомога, підтримка у вигляді продуктів, щось завести, перевезти і такого плану.
Угу.
Був ще проект допомоги будинкам сиротинцям. Ми вийшли на співпрацю, вивозили дітей в кінотеатри, в зоопарки, проводили з ними дозвілля, піцу. Потім це перевратилося в щось таке більш глобальніше. Ми з цими хлопцями здружилися, з цими дітьми, забезпечили такими потребами, як іграшки, солодощі, там, телевізори, PlayStation, телефони, там, власне, всі, які запити були. І по сьогоднішній день ми з ними дуже добре дружимо. Я входжу в громадську раду Роздільського інтернату. Ми кожного року,
Е, то там, де Новий Роздільський оцей, так?
та вірно, ми з хлопцями на зв'язку, вони часто дзвонять, ми так, так вже як одна сім'я з вадами.
Е, Це інтернат е, для дітей, чи як? З- Ну, це з, з ментальними, чи як то воно правильно назвати?
Ну, так, можна так назвати. Та. Я не знаю, як воно там правильно.
Ну так, я, я чув про нього.
Роздільський інтернат, та.
Це такий цікавий заклад, так.
Та, і також ще до того я активно допомагав людям похилого віку в нашому геріатричному пансіонаті.
Угу.
На сьогоднішній день, на жаль, сталася така історія. Там була ще Оксана Брензяк, вона входила теж в громадську раду. Вона недавно загинула, дуже шкода. Царство Небесне і співчуття близьким рідним. І я ще до того відвідував цей, цей будинок, там дуже багато змінилося директорів, і на сьогоднішній день мене обрали головою громадської ради при, при геріатричному пансіонаті. Сьогодні там пані, <clears throat> пані Етері керівниця, виконуюча обов'язки, в неї дуже хороша команда, і якби е, там все в порядку. Так само про Роздільський інтернат, там теж все в порядку. Тобто люди на своїх місцях. До того, коли ми заходили в ці, в ці установи, та, ми бачили проблеми, ми бачили, що проблеми не вирішуються. І тому зараз ми під час двадцять другого року, під час вже повномасштабного вторгнення, як розпочалося все, ми з командою організували такий штаб допомоги. Наша задача полягала допомоги там, де ми потрібні. Тобто ми варили йожиків, розвозили їжу на блокпости, заправляли, заправляли фури, автівки, допомагали з гуманітаркою, відвозили людей до границь, відвозили їжу в навчальні заклади, розвозили людей, забезпечували формою. Потім почалися поїздки на Київ, на Суми, на Донецьк, потім вже глобальніше. Ми познайомилися, почали співпрацювати з Іриною Федишин, почали співпрацювати з іншими організаціями. До нас почали звертатися з різних напрямків, приїжджати різні організації, ми їх затарювали. І це такий постійний процес двадцять чотири на сім. В штабі працювало приблизно п'ятдесят-шістдесят волонтерів. Бізнесмен нам теж виділив одне приміщення на Карпатській шість, і ще один бізнесмен нам виділив приміщення тут на Сихівській. Тут на Сихівській був штаб, який допомагав і забезпечував людей одежею, памперсами. Там постійно сиділи волонтери, люди, які приїжджали з тих міст, де йшли активні бойові дії, могли себе забезпечити одягом. Там постійний такий потік відбувався. І в процесі, коли ми допомагали людям, коли ми допомагали військовим на тому штабі, почали приходити люди в В П О і звертатись за допомогою, дайте щось поїсти, якби сказали, що тут волонтери. Ну, ми з командою прийняли рішення якось хоч допомагати цим людям. Розуміємо, якщо вони приходять, є, є потреба, їх хтось направив, хтось направляв з гарячої лінії, хтось радив з інших організацій, хтось в Фейсбуці бачив, що ми такі є.
Угу.
І ми почали, започаткували такий проект допомоги В П О. Кожного місяця ми стараємося тим людям допомогти продуктовим набором по сьогоднішній день. По сьогоднішній день. У нас були партнери в Польщі, у нас є партнери в Україні. І отак ми сьогодні в базі у нас є порядка там чотирьох-п'яти тисяч людей в В П О, які є в потребі. Частина людей, які приходили, вони вже виїхали за кордон в пошуках кращої долі і підтримки. Також в благодійного фонду були проекти «Візьми дитину за руку». Дуже класний проект. Це, це коли на переході ми малювали такі таблички з різними малюнками, де батько бере дитину за руку.
Цікаво, а що це?
Тобто, щоб в телефонній, щоб людина не, не переходила з телефоном. Попереджувальні знаки. Це така практика з Європи. Ми започаткували цей проект, були у Львові, і весь Львів перед пішохідними переходами розмальовували такими табличками. Також я входив ще в,
Це взагалі унікально, слухайте.
та, та, також я входив ще в проект озеленення планети, координував проект по Львову. Сьогодні, на сьогоднішній день цей проект активно діє. Вони розсаджують дерева, це більше про, про екологію. Це теж такий класний досвід для мене, бо вдалося на Сихові посадити декілька іменних дерев різних організацій, різних людей і трошки озеленити Сихів. Тоді ще, я може, може вона і зараз, Олекса, Олександра Сладкова очолювала управління екології у нас у Львові. У нас була така співпраця. Також ми започаткували були, коли я входив в організацію «Рух протидії наркоманії і наркокорупції», ми започаткували ще в шістнадцятому році. Я один із перших почав виходити на вулиці і замальовувати наркореклами. Вони почали появлятися у нас у Львові, ми старались проводити профілактику по школах.
Оті всякі закладки, то все, так?
Так, вірно. Ми почали проводити профілактики по школах, виходили разом з поліцією, з, з, з можновладцями, писали запити, просили, щоб двірники якось на, на це впливали.
Угу. Та бо то страшна біда, ну то.
І в цей час нам досить класно вдалося активно, активно противостояти цьому у Львові. Самі люди, мешканці, багато хто звертався, писав, що робити, от ми бачимо.
Тобто долучалися самі.
Та, і дуже класно, що вдавалося просто перепоручити на них. Типу, коли вони пишуть, що от ми бачимо, приїдьте, замалюйте. Я кажу, ну ви ж на місці. Ну ж купіть балончик, замалюйте, типу.
Ну, дійсно, так.
Потім ми почали продумувати в різні символічні, щоб не, не просто якісь замазюки були, а в символ України, там, в прапор, та, ми замальовували. І з часом ці реклами почали пропадати. Вони зрозуміли, що вони, що є, є, є опір цьому, та, що є опір.
Що толку нема? Ну, так.
Різні толоки, неодноразові. Я входжу, я був координатором по Сихову в, в...
Ти така багатогранна людина всюди в таких проєктах.
Мені цікаво брати участь в тих речах, в яких я в дійсності можу вплинути і щось змінити. Типу, не просто там для, для бульбашки, та, а дійсно, да, а в дійсності, да, в дійсності щось вплинути, щось змінити.
Ну, для галочки, типу, там, щоб мене десь, десь записали. Ну, так.
Мені, мені цікава постійність. Мені цікава постійність і реальні зміни, коли я бачу результат від, від своїх дій.
Це є досить класно.
Угу.
Ну і тут важливо правильний тайм-менеджмент, команда, наповнення. Тобто є, є, є багато людей, які допомагають в різних проектах. Звісно, хотілося б робити набагато більше, але під час війни оті всі ситуації, оті всі стреси, ну, дуже, дуже, дуже важко воно, воно переносилося.
Ну, то звичайно, так.
Ну, були моменти, що люди на руках гинули, ми, ми, ми бачили смерті, ми бачили дуже багато різного, якби, і... але справилися з цим. Та? Ми розуміємо, що ми можемо робити, просто ми не зупиняємося, ми робимо. На сьогоднішній день, ну, ми вчора, вчора, поз... вчора, позавчора посвятили, знову пригнали тридцять автівок разом з Іриною Федишин. Посвятили вже от скоро,
А ви співпрацюєте так активно з Іриною Федишин? Вона взагалі така людина, яка входить в трійку волонтерів таких топових по автомобілях, вона багато так.
можливо, я не знаю, по статистиці, та, але та, та, ну, Іра з Віталіком проробляють певну роботу.
Ну, я навіть читав, та. Це дуже добре, знаєте, що...
У нас є команда людей, які їй допомагають закривати іншу роботу. Та, вони якби збирають донати.
Угу.
Наша команда займається перегоном автівок, покраскою, відвозом на сервіс.
То це вся командна робота, так?
Всюди, так само і в вашій діяльності.
Ну, так, звичайно.
Будь-де дуже важлива, важлива команда. Я завжди акцент ставлю на команді, <clears throat> на однодумцях. В нас в фонді люди розбиваються на декілька напрямків. Команда досить, досить велика. Хтось хоче, бере участь в проєкті «Допоможи ближньому, нагодуй голодному». Йому ближче допомога людям. Комусь ближче допомога відвідати військових в госпіталі. Комусь ближче допомога допомагати військовим. Комусь допомагати дітям, комусь людям похилого віку. Тобто є от декілька таких от напрямків, бажання.
Головне бажання, правильно?
І в нас класний колектив, в нас класна команда, ми, ми наповнюємося, підтримуємо один одного, якби, і ну, від того люди отримують певний фідбек і задоволення, якби, і це є дуже класно.
Сергій, я на завершення хотів би ва-, вас почути просто таке мотиваційне якесь звернення до людей, тому що ви багато робите дійсно, які, можливо, щ-, говорять там, я втомився під час війни, що ви побажали людям от зараз, перед такою складною зимою в тому числі?
Таке питання непросте, тут треба якби подумати і розуміючи ситуацію, що насправді ми йдемо і в тунелі світло не, не світиться, а закінчується. Напевно, я би хотів би, щоб люди були прикладом і підсвічували. Слова Скрябіна добре відображають ситуацію, що країна починається з тебе. Важливо розуміти, що ти робиш на своєму місці і робити якісно свою роботу. Не бути хейтером. На жаль, в сьогоднішній час ми бачимо, наскільки люди підловлюють якусь десь, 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 десь інформацію і зразу кидають камні в інших людей.
Ну, так.
і принижують інших людей в соцмережах. Не здаватися, точно знаючи, що в єдності є наша ще сила. Всім завжди повертатися на початок повномасштабної війни, коли ми об'єдналися і коли ми всі разом були просто непорушною силою, коли москалі говорили, що вони нас візьмуть за декілька днів, вони не взяли за рахунок нас, за рахунок нас всіх людей, за рахунок нашої єдності.
Ну так.
І в цей період я отримав таку суперенергію, суперсилу від того, наскільки люди були об'єднані і наскільки було налагоджена оця комунікація, робота в Києві. В яке би місто я не приїжджав, нас завжди підтримували, зустрічали, допомагали. Тому нам на сьогоднішній день дуже важливо розуміти, що ми, українці, ми повинні розраховувати в першу чергу самі на себе, бути прикладом для своїх дітей і робити гідну, незалежну нашу Україну.
Дякую вам, Сергій, за цю розмову, друзі. Ну, а ви так само приходьте до нас на добру каву. Почуємось, побачимось.
Дякую, Тарасе. Тисну руку.
Дякую.
Тисну руку.